Щороку шістнадцятого жовтня в багатьох країнах світу відзначають Всесвітній день хліба. Проходять різноманітні виставки хлібної продукції, зустрічі кулінарів, пекарів і кондитерів, ярмарки, майстер-класи, народні гуляння, а також безкоштовні роздачі хліба всім нужденним та благодійні акції. Щодня ми тримаємо хліб в руках і не уявляємо життя без нього. У народі кажуть, хліб усьому голова, бо здавна його вважали основою життя, символом добробуту й багатства. Хліб завжди берегли, цінували та шанували. Хліб – це жито й пшениця, наполеглива праця, їжа, гостинність та щастя. Вперше почали випікати хліб єгиптяни. Вони пекли його у вигляді коржів на гарячих від сонця каменях. В Єгипті їли прісний хліб, тобто не солоний, але в жаркому кліматі тісто швидко закисало і його викидали. Як і в кожній країні, в Єгипті жили і бідні, і багаті люди. І ось бідні люди підбирали кисле тісто і пекли з нього хліб. Так народився новий вид хліба – кислий хліб. Потім хліб з'явився в Європі, де він був пшеничним і ячмінним, а з часом при виготовленні хліба стали використовувати жито. Хліб – це єдиний продукт, який їдять в усьому світі. З одного пшеничного зернятка в результаті перемелювання виходить близько двадцять міліграмів борошна. Аби виготовити одну повноцінну буханку, потрібно близько десять тисяч таких зерен. Коли люди навчилися вирощувати пшеницю, вони стали готувати хліб. Наші предки виготовляли хліб із жолудів, а там, де не росли дуби, борошно робили з горіхів. Шлях від зернини до хлібини. Хліб починає свій шлях на полі, де селяни сіють насіння пшениці, ячменю або інших зернових рослин. Насіння росте високо на сонці. Коли зерно дозріває, селяни вирушають на поля і жнивами збирають врожай комбайнами.
Зерно потрібно переробити на млині. Там його обробляють та перетворюють на борошно. А потім випікають хліб, який потрапляє до вас на стіл. Дітки, скажіть, будь ласка, який хліб? Так, вірно, свіжий, золотистий, на дотик теплий, пухкий, на смак духмяний, запашний, смачний. Молодці! А зараз пропоную вам пограти в гру «Знайти зайве». Перед вами картинки хлібобулочних виробів, але серед них є зайві. Подивіться уважно на картинки вгорі. У нас є пампушка, рогалик, цукерки, булочка, косичка. Знайдіть тут зайве. Вірно, малята, це цукерки. А зараз подивіться на картинки внизу. Булоч, бублики, сир, пиріг, печиво. Знайдіть тут зайве. Так, вірно, це сир. Розумнички, добре впоралися із завданням. Прислів'я про хліб. Де хліб і вода, там нема голода. Без хліба половина обіда. Хліб з'їдай і не крихти не викидай, бо хто хліб викидає, той щастя не має. Нехай хліб буде вічним і завжди свіжим на столі в кожного з вас. Бо, як відомо, черствіє хліб, черствіють людські душі. Бажаю вам здоров'я та всього найкращого. До побачення!